Розвиток волонтерського руху з надання психологічної підтримки особам, які постраждали внаслідок АТО, обговорювали на засіданні обласного департаменту охорони здоров'я. Для добровольців на Полтавщині вже діє спеціальна система навчання, повідомили на зібранні.
Є в нас підготовка волонтерів, які ми вчимо по дванадцятигодинній програмі, записуються, була активність висока, зараз стало менше.
Крім теми волонтерства, говорили на засіданні і про роботу медиків під час війни. На сьогодні полтавські лікарі забезпечені усім необхідним, аби функціонувати в мирний час. І вся українська медична система розрахована саме для цього.
Но когда мы находимся в состоянии особого периода, как называют, вот, то, естественно, сил медицинской службы и сил службы эм че эс не хватает. И поэтому возникло целый ряд проблем. Проблема э, первая – это угроза того, что э, та ситуация, которая находится сегодня на Востоке, она может переместиться к нам.
Департамент охорони здоров'я досліджує нові напрацювання галузі, аби місцеві лікарі мали навики роботи в будь-якій екстреній ситуації. А волонтери, які бажають долучитися до програми допомоги бійцям АТО, можуть зателефонувати за безкоштовним номером гарячої лінії нуль вісімсот п'ятдесят п'ятдесят тридцять два та отримати всю необхідну інформацію.
Вот, чтобы мы, каждый понимал, что мы занимаемся.